Все, Gorebox вмер. Я не знав, що ком'юніті Горебокса так швидко понизиться, що аж до такої відстані, як бутилка цього кваса. Майже по всіх каналах, или даже по всіх каналах ком'юніті Горебокса і ще, так можна сказати, коробки Горебокса зробилось, ну, фіг знає що. Що тепер деякі люди теж позабували, що це таке Gorebox. Вроде довгождана обнова вийшла. Дофіга нових пушок. І шлям дуже прикольно добавили. Що тепер тільки ігроки вийшли ще далі від Gorebox. Як ті пацани грають собі спокійно в Gorebox, а я йду, і вони взриваються тупо. І мультиплеєра більше немає. І за читаків. Що чорні мутанти і білі чуваки це читаки, а на андроїдах ось ті ось чорні мутанти. Вони не змогли їх зробити і все-таки втратили їх. Так що мультиплеєр просто відключений. Що вони тупо всі кудись пішли на ПК, на телефон, але мультиплеєр до сих пір можна скачати на старих версіях, ну і поіграти. І поки наші любимі читачки бігають по нашій ігрі Gorebox, то наша ігра стає більш менш тупою і лаганою. Будь ласка, хто хоче, щоб ви скачали чити, не качайте їх. Ну, приступаємо до обнови. Що по шляпам? Ну, по шляпам теж якби, ну, все дуже хорошо. Ну, зараз покажу. Нашу любиму маску хаоса поміняли, зробили трошки темнішою. Добавили ще одні наушники. І всю решту, як завжди, дивіться всі самі. Па-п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 а. Ну, по пухам, як ви знаєте, можете подивитися по відео обнові. Ну, і я вам краще покажу. ФАМАС, ПКМ, G3, коктейль Молотова.
Ну, прикольно. Магнум. Ну, или, як по-простому, револьверт. Или нет, я пошутив. Ось це револьверт. Його трошки поміняли. Чи такі я щас вас суперударом уничтожу. Поняли? Тоді не лізьте більше до мене. Ствол трошки поміняли. Тепер він виглядає так. І додали цю дуже сильно похожу пушку на ствола. Ось такі ось пухи. Ну, по картам зараз я теж все розкажу вам. А по картам нова тільки карта Сеа. А ось це ось два карти — це моди. Ну, і це все те, що по картам. Боже мій, добані чи такі. О, якісь таблетки появились від мутантів. Ну добре. Я думаю, чого ком'юніті Gorebox вмер. З вами був Горетім. Всім пока. Так, піднімаємося. Так, камера включена, тільки пауза. Ой. Піп. Ну, короче, я тут поваляйся. Я поки що прогуляюсь. Так, іде. О. Ой, ай, ай.